Ручний стачний стібок виповняється нитками. Стіжок, стібок постійного призначення. На кінці нитки робимо вузелок. Також підкладаємо чотири пальці під низ. Починаємо прокладати строчку. Строчка ця повинна бути схожа з стачним машинним стібком. Перший прокол зробили зверху вниз. Длина, довжина стібка два-три міліметри. Тепер ми повертаємось назад і прокалуємо предыдущий прокол. Володіємо вже голкою і наперстком, як потрібно. Отак, крок за кроком виконуємо ряд повторяючихся стібків, і виходить ручна машинна строчка. Все.